Екзаменаційний маршрут номер вісім сервісного центру ем ве ес сорок шість сорок один, місто Львів. Друзі, вітаю вас на каналі. Ось цей сервісний центр. Зараз він уже зачинений. Ось о, ворота, звідти ви будете виїжджати. Я зараз проторможу, вам покажу. От там от стоять автомобілі, ви з майданчику будете виїжджати. А е, як воно там відбувається, подивіться, будь ласка, у перших маршрутах, там я е, це показую. Рухаємося згідно маршруту номер вісім. Зараз ми рухаємося прямо. Тут головна повертає праворуч, ми знижуємо швидкість, повисили ногу над педаллю гальма, подивилися, чи нема автомобілів, і далі їдемо. Якщо що, ми їм надаємо перевагу. Ті, хто їдуть тут прямо, ми їм не, не надаємо перевагу. Вони нам надають перевагу. Рухаємося прямо. Друзі, нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи, на ваш вибір, показали паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулися паском безпеки, перевірили, чи не світять червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажири, затягнутий ручник, чи не зачинена двері. Витискаємо зчеплення, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту і починаємо рух, пересвідчившись в безпеці початку руху. Зараз ми будемо повертати праворуч, друзі. Цей маршрут, він трошки там закручений, треба по розв'язці проїхатись, тому тут на цьому маршруті будуть, як і на інших всіх, можливо бути, швидше за все, за все буде, то що він такий коротенький, будуть різноманітні паркування. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються. У нас зліва їх нема, і ми повертаємо. Паркування які? Тут паралельна парковка може бути. Може бути типа йолочка, ну не зовсім йолочка, а типа там то ви притискаєтесь лівим колесом до, до лівого бордюра, то правим. Ну, тобто комбінацій, варіацій різних е, е, достатньо тут. Тому ось ці кармашки, тут крім, звісно, інвалідів, оце місце паркування для інвалідів. Тут е, ви будете заїжджати. Тому там я декілька варіантів цих заїздів я показав у першому маршруті, щоб не повторюватись, бо все одно ви всі ці маршрути дивитесь, всі передивляєтесь. Правильно робите? Тому що той, хто передивляється всі ці маршрути, він вдало складає іспит без питань. Дивіться, у нас за... А, ось, до речі, бачите, навчальний автомобіль, ось, бачите, він заїжджає, да? Ось.
Ось він, наприклад, він притиснувся правим колесом, лівим колесом, але бачите, на розмітку не наїхав. Це помилка. Вам треба тренуватися так, щоб ви заїхали, щоб ви не обов'язково ви рівно там повинні встати, там прям рівно-рівно по полосах, але ви повинні бути у своїй самій полосі. Зупиняємося. Бачимо, що за пішохідним переходом у нас утворився затор. Тому що? Тому ми, згідно пункту правил вісімнадцять крапка шість, не маємо права виїжджати на цей пішохідний перехід. Зупинились перед ним, щоб ми його бачили. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Можна поставити автомобіль на ручник, зняти руки з керма, покласти собі на колінки і таким чином ви трошки відпочинете. А я вам розкажу, що навіть досвідчений водій, коли він приїжджає в інше місто, він відчуває деяку невпевненість, тому що він не знає конкретної дорожньої обстановки. Тому це пояснює те, що вам треба це все вчити, що казати про вас, що казати, ну, якщо досвідчений водій не відчуває там впевненість, да, таку стопроцентну, як у себе в місті, то що казати про новачка, який тільки сів за руль. Тому той, хто передивляється по декілька разів, все запам'ятовує, він без питань потім складає іспити. Будь ласка, передивляйтеся, всі відео є у відповідному плейлисті. Ви на цьому заощадите на інструкторах, тому що ці всі маршрути краще проїхати по декілька разів. То краще декілька разів подивитись і за необхідності ви вже ви самі приймаєте рішення, чи воно вам потрібно. Самі, ну, приїдьте один раз з вашим інструктором, наприклад, ось так. Заощадите кошти, а е, ви мені можете віддячити за мою працю, бо праця така, вона непроста, я вам скажу, бо у мене механіка, я одним, однією рукою обертаю кермо, перемикаю швидкість, іншою тримаю камеру, щоб там вам десь навести, щось показати, заакцентувати вашу увагу. Тому, друзі, карта Приватбанку в описі, будь ласка, скидайте там на пальне, на запчастину, буду вам щиро вдячним. Поїзд у нас приїхав, відчиняється. Бачите, одразу відчиняється, типу, оці зліва, що там, що там. Це для того, щоб спецтранспорт мог одразу ж проїхати, якщо він тут стояв би, наприклад, там швидка, чи поліція, чи якийсь інший транспорт. Все, у нас піднялись шлагбауми, ми починаємо рух. У нас вже не світяться червоні сигнали світлофору. І ми рухаємося прямо. Ну, тут такі колії, вони, можна їх проїжджати десь на швидкості двадцять кілометрів на годину.
Навіть двадцять п'ять, вони досить таки сховані в асфальт настільки, що не настільки критично. Бачимо знак чотири крапка десять, головна дорога, знак дати дорогу, рухаємося по колу і вже при з'їзді тут, а ми, проїхавши перший з'їзд, половинку його, вмикаємо правий показчик повороту та з'їжджаємо з кола. Тримаємося правої сторони, даємо змогу іншим автомобілям об'їхати нас і рухаємося прямо. Зараз ми будемо виїжджати на дорогу, потім знову з'їжджати з цієї розв'язки. Це у нас маршрут номер вісім, нагадаю, сервісний центр, територіальний сервісний центр сорок шість сорок один, місто Львів. Вмикаємо правий показчик повороту. Всі необхідні передачі, всі необхідні дії виконуємо до повороту. В принципі, тут ми виїжджаємо, бачимо, тут так влаштовано, що нам ці автомобілі, які рухаються по дорозі тут, вони нам не заважають. Тут у нас є така полоса для розгону, тому ми, в принципі, залишаємось, рухаємося, але ж контролюємо, звісно, дивимося у зеркало. Виїжджаємо, звісно, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, бо нам треба надати цю перевагу. І ми рухаємося. Зараз у мене третя швидкість, п'ятдесят кілометрів на годину. Раджу вам їхати трохи повільніше. Я буду їхати так, щоб і не дуже затягувати відео. Тут ми вмикаємо правий показчик повороту і з'їжджаємо з цієї дороги. Пішохідний перехід. Надаємо перевагу пішоходу. Дівчина підійшла, вже її пускаємо. Щоб інспектор вам не зарахував це як за помилку. І повертаємо. Бачимо, у нас тут знак, що рух тільки праворуч. Їдемо. Тримаємося своєї полоси. Тут у нас вже двосторонній рух. Притискаємось до своєї полоси.
Вмикаємо правий показчик повороту за п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті. Через свою полосу повертаємо. Надаємо перевагу автомобілям, якщо вони є тут. Автомобілів немає. І тут ми розвертаємося, рухаємося прямо. Друзі, раджу вам, коли ви залишаєте автомобіль десь на парковці біля торгового центру, коли ви повертаєтесь, огляньте його. Бо інколи буває, знаєте, хтось там паркується, десь зачепив і поїхав. Так, якщо ви виявите, що вам пошкодили автомобіль, через камери спостереження можна, торговельного центру можна виявити порушника, який втік і так зробив. Тому, друзі, звертайте на це увагу. Тут бачимо. Також звертайте увагу на колеса, там, чи вони у вас не спущені. Візуально просто гляньте, не треба там видивлятися. Візуально глянули і все. Виїжджаємо. У нас також тут знак два крапка один дати дорогу. Бачимо, що у нас тут також як додаткова смуга для розгону. Ми в неї спокійно заїжджаємо, але все одно контролюємо. Може, хтось захоче з'їхати, як оцей дядько з'їхав. Хто знає, звідки він з'їхав, він мог би з цієї дороги з'їхати. То якби він з цієї дороги з'їхав, то тоді б ми були б для нього перешкодою і, ну, нам би треба було б йому надати перевагу. Хоча він перелаштовувався, ми з правої сторони, але все одно контролювати треба. А перевагу має той, хто знаходиться справа, в принципі, то ми мали перевагу, все правильно, не так трохи сказав одразу. Але все одно, друзі, дивіться, навіть там, де ви їдете на зелене світло, чи на світло, чи на знак головної дороги, це ж вам ні, ніхто не гарантує того, що ви безпеки не гарантує. Це гарантує першочерговість проїзду, але чи будуть вам надавати перевагу чи ні, це вже питання інше. Рухаємося прямо. Знак головної дороги у нас тут. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Лівий показчик повороту по правилам дорожнього руху ми не повинні вмикати. А ось тут вже, проїхавши оцей з'їзд, ми вмикаємо правий показчик повороту та показуємо, що ми з'їжджаємо. У нас тут ми маємо перевагу відносно тих автомобілів, які їх їдуть справа. Але ж все одно ми дивимося, чи там хтось їде, бо хтось може летіти, щось там задуматися, не побачити знак, ще щось там.
І щоб не було ніяких неприємностей, краще знижуйте швидкість. Тому що, друзі, навіть того, що ви будете праві, це ще ні про що не каже. Ну як, <laughs> це каже, да. Це дуже добре, що раніше не так, ще раз кажу по-іншому. Краще не попадати в такі історії, да. Але якщо навіть вас в'їхали і ви праві були, друзі, повірте, що проблем у вас буде достатньо. Я сам з цим стикався. Мене навіть доганяли на пішохідному переході, причому так я зазвичай контролюю, але виїжджав, виїжджала людина з прилеглої території і просто в'їхала мені. Він дивився туди, пропускав плотнячок, там був такий поток, він пропускав і, ну, таке, і їде. Ніколи не їдьте туди, коли, якщо ви не бачите, куди ви їдете. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються попереду. Тому, по-перше, страхові компанії, я вам скажу так, для інформації вам, вони у дев'яносто відсотків випадків, чи вісімдесят, дев'яносто, різні є цифри, вони не надають ті кошти, які вони повинні надавати. І навіть якщо ви отрим-, опинились в такої ситуації, вони там обіцяють там три тижні, там місяць, два. Друзі, треба тримати руку на пульсі. Постійно їм телефонуйте, питайте, як там рухається ваша моя справа, все інше. Коли вони це побачать, вони зрозуміють, що від, просто так вони від вас не від-, ну, не відвертяться. Тому, ну, на жаль, у нас в нашій країні така історія з цими всіми страховими. І плюс ще ж вам ніхто ж не компенсує ні пального, ні оці ваші там вихідні, які ви потратите, чи ваші отгул-, отгули на роботі, чи отаке ось інше. Тому, друзі, будьте обережні, краще дивіться, не попадайте в такі історії. Під'їжджаємо до сервісного центру. Тут там нам треба буде вимкнути правий показчик повороту, е, заїхати на територію сервісного центру, е, зупинитися там, де накаже інспектор, обов'язково ставимо автомобіль на ручник, е, глушимо нейтральна передача, заглушили двигун. В житті я вам раджу ставити ще на першу передачу, коли ви вже заглушили, звісно, двигун, якщо це механіка. Ну або якщо автомат в паркінг перевели. Друзі, і я вас вітаю з вдалим складанням іспиту, бажаю, е, всього найкращого і до зустрічі на дорогах. Всім пока.